Ваше Високопреосвященство, дорогі владико, всечесна матушка Ігуменя, ми дуже раді вітати вас на нашому святі і хочемо попросити вашого благословення відкрити 10-й ювілейний фестиваль.
Всечесна Матушка Ігуменя, дорогі браті і сестри, я сердечно вітаю вас усіх, що в сьогоднішній день, коли ми святкуємо престольне свято цієї святої обителі, День пам'яті святої праведної Анни, ми зібралися не тільки для того, щоб помолитися, але й показати те, що достигли наші діти в наших недільних школах. Дуже приємно, що в нашій єпархії, яка нараховує майже 300 приходів, є дуже багато недільних шкіл. Не всі ще є недільні школи, не всі храми. Є села вимираючі, і тому там організувати якусь недільну школу буває дуже трудно. Але є на села, які живі, де дітей багато, де діти ходять у школу таку звичайну, і священик на своєму місці, він робить все можливе, щоб була заснована недільна школа при храмі. І ми бачимо, що такі успіхи вони є, священики наші досягають певних успіхів, і це радує, тому що Господь сказав: не забороняйте дітям приходити до мене, бо такових є Царство Небесне. І ми хочемо, щоб саме діти постигали закони нашої Святої Православної Церкви, щоб вони вчилися православним канонам і традиціям нашої Святої Церкви. Тому що приходить час, ми відійдемо від земного життя. І ви, і я, і всі ми відійдемо. А от діти будуть якраз продовжувачами тої доброї справи, яку вони будуть продовжувати, вже ставши дорослими.
Тобто тримати честь і віру православну серед нашого народу, який був у сконі православний. То я вітаю, що в сьогоднішній день ми знову зібралися тут на цей уже 10-й фестиваль. Подумайте, уже 10-й фестиваль. Ми починали наш фестиваль ще в той час, коли не було цього приміщення. І як потім воно було, воно ще не було так досконалено, як сьогодні. Але ми вже починали сіяти вічне, добре і спасительне в душі тих маленьких християн. І я дуже радуюся, що наші традиції, вони не відійшли в минуле, що вони продовжуються, що вже 10-й раз ми збираємося тут, у цій святій обителі, для того, щоб подивитися концертну програму наших дітей. Я радуюся цьому і бажаю всім тим, хто прибув сьогодні, показати перед нашими батьками, перед нашими дорослими прихожанами свої таланти, свої здобутки, щоб Господь їх укріпив, благословив і щоб вони виступили на найвищому рівні. Коли ми організовували цей концерт, організовували ці концертні програми, то ми старалися, щоб бути журі, щоб виступило журі, щоб присудило якесь місце. А ми не побачили основного тоді ще, а пізніше побачили і зрозуміли, що діти, навіть якщо на наш погляд вони недостатньо на високому рівні показали свій концерт, свою концертну програму, але вони старалися, і це радує, що вони продовжують традицію нашої Святої Православної Церкви. Тому і сьогоднішній день не будемо судити їх за їхні талановиті здібності, будемо підходити з миром, з любов'ю, з такою достатньою підтримкою, щоб вони, виступивши, побачили, що їхня творчість потрібна для нас, православних християн. І цим самим, підтримуючи Святу Православну Церкву, вони будуть укріпляти традиції нашої Святої Православної Церкви. Спасибо вас, Господи! Бажаю вам, матушка Михаїла, сестрам цієї святої обителі, які являються ініціаторами цього фестивалю, помочі Божої, і нехай Господь благословляє і помагає вам. Помагає вам Господь. Спасибо, Господи.